Привіт! З вами VADA. Якщо ви шукаєте генератор, який поєднує компактність, інверторну стабільність та сучасні функції, знайомтесь, Rato R три тисячі I E R. Погляньмо на нього ближче. Ця модель має три ключові переваги: інверторна технологія, електростартер і дистанційне керування, компактний розмір при потужності до трьох кіловат. Ідеальний варіант для дому, кемпінгу або резервного живлення чутливої техніки. Rato R три тисячі має стильний закритий корпус, який знижує шум і захищає від пилу. Вага всього близько тридцяти кілограмів, як для генератора на три кіловати це відмінно. Є зручна ручка для переносу, навіть одна людина легко впорається. Генератор підтримує три способи запуску: електростартер з кнопки, ручний запуск та, головне, дистанційний запуск з брелка. Це зручно, коли він стоїть у гаражі або під навісом. Це інверторний генератор, а отже він видає чисту синусоїду. Це означає, що ви можете безпечно підключати ноутбуки, телевізори, зарядні станції та навіть медичне обладнання. На панелі керування все просто: дві розетки двісті тридцять ват, два порти ю ес бі для зарядки гаджетів, індикатор навантаження та пального і кнопка економ-режиму для зниження витрат пального при малій потужності. Працює тихо до п'ятдесяти восьми децибел, можна спокійно стояти поряд і розмовляти. Rato R три тисячі – це сучасне рішення для тих, хто шукає надійність, комфорт і захист техніки. Компактний, тихий, інтелектуальний – ідеальний варіант на щодень або про запас. Дякуємо за перегляд. Якщо генератор вас зацікавив, не забувайте лайк, підписку і пишіть питання в коментарях. До зустрічі!